Всім доброго вечора, ранку, дня, хто коли це дивиться. Вибачаюсь за те, що в мене тут невеличкий бардак. Прийшла посилка, забрав. Трос газа на мою хондочку. Двойний. Якщо хтось знає, як його ставить, пожалуйста, напишіть мені. Як воно больно вдарило по нозі, то йобаний. Короче. Хто знає, як устанавливать трос газа правильно і маслонасос, мені ще ж маслонасос прийшов. Хто знає, як це все правильно поставити і настроїть, пожалуйста, напишіть в коментарі. Короче, такий маслонасос оригінальний. Надіюсь, воно все буде работать. Посилка мені обійшлась 820, ні, брешу, 851 гривню. І ще купив ролики варіатора. 6 штучок. Сейчас достанем, покажу. У мене не комната, вже мастерська якась виходить. У мене тут везде якийсь хлам. О, отак от. Ролики варіатора, тросик газа і маслонасос. Коротше, хто знає, як це все ставиться правильно, щоб ми нічого ніде не зламали і не зробили в два рази хуже, напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще інфа. Це, думаю, можна вам буде це показувати, ні? Думаю, поки рано. На 200 покажу. Коротше, треба його якось так положити. Кінець дорожки раз і майже в кінці дорожки там. Коротше, інформація. Ми хочемо поставимо там банку трьохлітрову. Я не знаю. Просто щоб не тратити гроші. Будемо скидати туди бабки. Хто хоче підтримати. Будь ласка, карта буде. Хто хоче підтримати, коротше, карта буде в телеграм-каналі. Заходите в телеграм-канал. Закидаєте нам на карту гроші. Це буде наш перший взнос. У нас ми хочемо зробити новий проект. На цей проект нам треба 12 тисяч гривень. Зараз ми шукаємо роботу. Підемо на якусь роботу таку, знаєте, легесеньку. Ну, не прям легесеньку, нам, в принципі, все одно. Літом же ж дрова рубали, нічого, все нормально, не померли. То, коротше, Хочемо купити машину, зробити її, привести в товарний вигляд і ну, почати займатися перекупом. Хто хоче побачити цю рубрику як можна швидше, я вже казав, карта буде або в описі, або в телеграм-каналі. Кому як краще, заходьте. Це я не з вас гроші не вимагаю, то ну, це ваше право. Я нічого вас не випрошую, то есть не кажу, що ой, я бідний. Ну, інформація йде така, що ви нам скидаєте гроші, ми купляємо автомобіль, ми його робимо, приводимо в людський стан. Получається, що далі? Ми тратимо гроші на машину, на ремонт, і кошти, які залишаються після того, як ми потратили це все. Ну, не наші кошти, а ті, що ви скинули. Ми ну, купуємо якби ці. Купуємо їжу, каву, ну, ще якісь харчі. І відправляємо через нашого знайомого на ЗСУ. Такий невеличкий проєкт, перекуп і допомога ЗСУ. Хочемо просто в житті треба все попробувати. Я так вважаю, що треба все трошки попробувати, освоїти і я думаю, ви розумієте, про що я. Так що ждіть відос, як ми будемо ставити це все. Не знаю, коли це буде. Ну, я думаю, на днях. Може, в неділю. В неділю підемо дивитись машину. В знайомого. Він нам може її залишити, не продавати. Скажемо, що хай не продає, то він нам може залишити машину. Якщо то вийде так. Якщо він буде згоден з тим, щоб залишити, то в принципі, добре буде. Так що всіх чекаю в себе в телеграм-каналі. Дайте мені відповіді, як це все правильно ставить, щоб я нічого ніде не зламав. Чекаю вас всіх. Дякую вам за перегляд. Гарних вам канікул, в кого вони почалися.